Ми будемо поряд з Україною стільки, стільки це потрібно. Якщо ви думаєте, що це слова Байдена, то ви помиляєтесь. Це слова а, Стармера, це прем'єр Британії. І от Володимир Зеленський, повертаючись уже додому після Білого дому, заїхав до британського прем'єра, ну, одягнений так, як і <clears throat> був одягнений у Трампа. І от прем'єр там, ну, його зустрів, пообіцяв, сказав. Володимир Зеленський спокійно все відреагував, бо ну, а, а на що тут реагувати? Інакше і поїде. А, прем'єр Британії нічого робити для України не буде. Нічого. Ну, можуть скинути кілька там мільйонів доларів, може мільярд цілий дадуть поступово в борг. Е, можливо, якісь там пару Бредлі підкинуть, ну, щось, щось дадуть так, щоб це діло. Але а, я думаю, що прем'єру Британії одного візиту до Дональда Трампа, де він сидів мовчки, поки його відчитував Джей Ді Венс, достатньо. Він уже а, проблеми з Трампом вирішив, привізши запрошення від короля. Трамп запрошений королем особисто відвідати Британію. І вони розійшлися між собою мирно, тихо, і е, була і присуха в кінці, і поїли вони разом, ну і задоволені залишились. Ніколи прем'єр Британії не зруйнує свої особисті відносини з Дональдом Трампом. Ніколи. От запам'ятайте мої слова. Хто не вірить, що так відбувається, ви ж любите Черчилля, да? В українських засобах масової інформації його ставлять поряд із Борисом Джонсоном і говорять, що це ось образчик, як треба стійкості там і так далі. Я от сьогодні книгу купив, дослідження е, біографії Черчилля, і там е, Черчилль е, згадує, як він з Рузвельтом намагався вибудовувати свої відносини попри негативне відношення до Америки. І Черчилль говорив, що я до смерті Рузвельта цінував і беріг наші відносини, тому що це було потрібно для моєї держави, для її безпеки. Тому нічого прем'єр Британії для України робити не буде з того, що ми хочемо. А я зрозумів вже вчора, що ми хочемо. Ми хочемо, щоб С Ш А, Британія і всі інші вступили у війну проти Російської Федерації. От що ми хочемо насправді. Ну, мені так відчувається, тому що інакших варіантів справедливого миру, ну, ми все відкидаємо. Для нас немає більше НАТО, я вже пояснював, ну і всі інші ядерку, там це смішно насправді. Ну, залишається, щоб всі вступили у війну. Не будуть вони воювати за нас. Не будуть.